Вітаю всіх із магазину «Аврора». Буду показувати акції, які почалися тридцятого десятого, будуть діяти по п'яте одинадцяте. Так, оце у нас макіато, е, вершки до кави сухі двісті грам за сорок шість гривень замість п'ятдесят сім. Також на цій поличці є новинки, які я хочу показати. Гляньте вже, що поприходило. Від Монік основа для приготування глінтвейн з фруктовими соками. Тут оця упаковка виготовлена, вона така от, бачите, як варенням зроблена. Тут вісімдесят грам, ціна дев'ятнадцять гривень. Цієї упаковки вистачає на сімсот п'ятдесят літрів вина. На пляшку вина одна упаковка цього глін-, ну, ц-, цього, як би сказати, суміші, і буде у вас глінтвейн. А це, а це суха така прянощі для глінтвейну від Деко з бодяном та кардано-, кардамоном. Приготуй зігріваючий напій. п'ятнадцять грам за двадцять дві гривні. І навіть така чашечка, да, від Монік, як для глінтвейну прийшла. А вона як з різдвяним малюночком за сімдесят сім гривень. І діє знижка мінус двадцять три відсотки на каву мелену натуральну Форт. Тут двісті двадцять п'ять грам за сто сорок шість гривень замість сто вісімдесят дев'ять. Кава класична Галка. Це кава натуральна, розчинна, порошкоподібна. Галка. Історія, яка стала легендою. стограмова упаковка за сто сім гривень. Яйце сюрприз із десертною пастою від бренду Джамі двадцять гривень за двадцять п'ять грам в асортименті. Мінус двадцять три відсотки знижка. Пій соковмісний, безалкогольний джусік. Банан полуниця двісті грам дванадцять гривень. Тут якось так дивно написано, на одному дванадцять, на другому чотирнадцять. Тому вирішила перевірити все-таки дванадцять гривень. А тут чотирнадцять, а, кокос ананас. А вони написали в асортименті кокос ананас чотирнадцять, оцей полуничка банан дванадцять гривень. Вафлі пшеничні солоні від Лекорна тридцять дві гривні за дев'яносто грам. Написано в асортименті. Є ще зі смаком, оце що таке, як томат, а, з томатом та базиліком, є також з сушеною цибулею, і, з, і ще з чимось. Масло та ваніль, всі по тридцять дві гривні. Паста томатна від Додай, пастеризована, сімдесят грам упаковочка за дев'ять гривень, з масовою часткою розчинних сухих речовин двадцять п'ять відсотків. Вінні в таких упаковочках малих з трубочкою в асортименті по десять гривень є яблуко, виноград і персик. Ось такі чупа-чупси по вісім гривень. В асортименті також різні смаки. Мішка на освітлювач для волосся Суперблонд тридцять шість гривень замість сорок чотири. Виготовляє Екміколор. Це той бренд, що виготовляє фарбу Рябіну.
Також непогана знижка на ось оцю шампунь для волосся Реп'яхова від Доктор Сан двісті мілілітрів за п'ятдесят вісім гривень, мінус тридцять чотири відсотки знижка. Так багато всього написано, вона якась так, як фа-, а, ви-, виготовляє фарма, фармацевтична фабрика Ельфа. Шампунь проти випадіння волосся. Містить комплекс лопух плюс чорна редька. Нічого собі, п'ятдесят вісім гривень. Гарна знижка. І також Сульсена йде по акції. Шампунь для волосся проти лупи сто п'ятдесят мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Проти лупи Сульсена з натуральним скрабом шампунь пілінг сто п'ятдесят дев'ять гривень за сто п'ятдесят мілілітрів. І ось така Сульсена засіб лікувальний профілактичний проти лупи сто чотири гривні. Тут написано крок один, крок два. Фрутіс гарна ціна. Це шампунь саме чотириста мілілітрів великого розміру, не маленька, і в асортименті. Вся шампунь від Гарньє в акції сто тридцять чотири гривні за чотириста мілілітрів. Ну, тут гарні знижки на Нівею покажу. Вода міцелє, міцелярна для чутливої шкіри, заспокійлива чотириста мілілітрів за сто двадцять три гривні. Далі крем для обличчя Нівея Софт, ось такий сто грам за сімдесят дев'ять гривень. На нього знижка двадцять вісім відсотків і мінус двадцять п'ять на крем Софт сто двадцять сім гривень за двісті мілілітрів. Оцей крем легкий та ніжний, зволожує, пом'якшує шкіру, він іде як для обличчя, і для тіла. І також універсальний, це бі-, такий жирний дуже крем. Крем Нівея, універсальний банка сімдесят п'ять мілілітрів, сімдесят чотири гривні зі знижкою. Набір серветок целюлозних від Фрекенбок, сімейна упаковка. Тут вісім штук цих целюлозних серветок різнокольорових за сто тридцять п'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Акцію показую, тільки в цій Аврорі зак-, закінчились ці рукавички. Акція також з тридцятого по п'яте. Рукавички господарські від Файно, стандарт жовті. В асортименті розміри маються на увазі за тридцять чотири гривні замість сорок чотири. Як бачите, їх порозбирали зразу. Ось такі губки від Файно. Капучино, губки кухонні, чотири штучки, вони як ароматизовані, тридцять одна гривня замість сорок дев'ять. О, на них знижка дійсно добра, гляньте, тридцять сім відсотків. Ось такий величезний гель для прання від бренду Сама, що сім в одному. Так, сто вісімдесят сім гривень, тут п'ять кілограм за сто вісімдесят сім гривень. Color White і для кольорових, і для білих речей підходить. В акції засіб для миття посуду від Фері. А, лимончик, саме лимончик, написано шістдесят дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят мілілітрів. А ну, давайте перевіримо. На яблучко взагалі ціна не стоїть. Також шістдесят дев'ять гривень. В асортименті весь Фері чотириста п'ятдесят мілілітрів по акції. І великі пляшки Фері, також є лимон і є яблуко. Тут дев'ятсот мілілітрів, сто двадцять дев'ять гривень. Це ес ве супер, ага, гель для миття посуду.
Супер ес ве, ось так називається. По п'ятсот мілілітрів він іде. Лимончик і яблуко двадцять чотири гривні, мінус двадцять дев'ять відсотків знижка. Ну такий от. Знову супер пропозиція від Фініш, таблетки для посудомоєчних машин. сорок вісім штук за ціною триста дев'яносто шість гривень замість дев'ятсот. От на них знижка аж п'ятдесят шість відсотків. І знову акція на Фініш, порошок для посудомоєчних машин. Цілий кілограм, ціна двісті двадцять сім гривень. Тут тридцять п'ять відсотків знижка. Далі йде еко-ополіскувач, ополіскувач для посудомоєчних машин від Тартіла. Без алергенів, швидке висушування, блиск без розводів, п'ятсот мілілітрів, сімдесят дев'ять гривень. Знову порошки в коробках ставлять на акцію. Порошок для прання вухастик чотириста грам, сорок дві гривні. Порошок для прання Персіл Колор, тут триста грам, п'ятдесят чотири гривні. Французький аромат Гала, аквапудра для е, ручного прання тридцять чотири гривні, для автоматів тридцять дев'ять гривень за триста грам. Тайд Колор аквапудра для ручного прання, ні, це для автоматів п'ятдесят дві гривні і для ручного прання сорок чотири гривні за триста грам. Мінус п'ятдесят відсотків знижка на персіл капсули чотири в одному, сто дев'яносто дев'ять гривень за тринадцять штук. І знову в акції Ленор з тридцятого по п'яте, мінус тридцять один відсоток, майже вісімсот мілілітрів в асортименті по сто двадцять чотири гривні. І капсули знову для прання в акції з тридцятого по п'яте. Ось такі Ехосавекс Color десять капсул за сто тридцять дев'ять гривень. Гарна знижка на сила капсули для прання. А це з двадцять сьомого, ну ладно, дев'яносто дев'ять гривень. Тут, виходить, десять також штук. Є для е, кольорових і для білих речей по дев'яносто дев'ять гривень. Та тут від Wash Free їх виходить аж сімнадцять капсул, п'ятнадцять плюс два в подарунок, чотири в одному, сто шістдесят дев'ять гривень. А вони тут перераховують, якщо за одну, то дев'ять дев'яносто чотири. Ось вигідно. За одну тут сім тридцять три. Це у нас Грюнвалд робить дванадцять капсул, два в одному з кондиціонером, вісімдесят вісім гривень за скільки? За дванадцять штук. А тут найвигідніша пропозиція від Ліро – капсули для прання дитячих речей. Їх дванадцять в упаковці, вісімдесят чотири гривні. За одну в перерахунку виходить сім гривень. І великі порошки від Ехосавекс. один кіло двісті грам, сто шістнадцять гривень. Для прання автома-, ну, для автоматичного прання два в одному. Далі Колор два і двісті п'ятдесят, також преміум сто дев'яносто дев'ять гривень. Знову Ехосавікс, тут велика упаковка три кіло чотириста п'ятдесят грам.
Для прання ну, в автоматах два в одному двісті дев'яносто дев'ять гривень. Гала Аквапудра, французький аромат. Тут кіло вісімсот для прання в, також в, ну, в, в автоматах двісті двадцять дев'ять гривень. І порошок пральний безфосфатний від Grünwald, майже три кіло, двісті дев'ять гривень. За полички хапай або розберуть, поставили кондиціонер, економ-варіант, отакий від бренду ВО Сенсі. Кондиціонер ополіскувач, так розумію, якийсь квітковий аромат за тридцять чотири гривні, написано в асортименті за літр. І ще ось такий кондиціонер, два види, тут Сенсуа бренд називається, цей трішки густіший, шістдесят чотири гривні за літр, також декілька видів. Яка цікава пропозиція. <laughs> Пінка, цитринка, очищувач інтер'єру, сліди комах, відбитки пальців, плями жиру, наліт нікотину, розводи кави та чаю. От для всього підходить, для меблів, люстр, намальовано. Ось така пінка цитринка коштує шістдесят чотири гривні зі знижкою двадцять чотири відсотки за триста мілілітрів. Цікаво, да? Якщо хтось користувався, напишіть. Ось ще ось такий засіб також ніколи не бачила. Називається, я так розумію, бренд Polyclean дві тисячі двадцять. Тут п'ятсот мілілітрів. Засіб миючий, кислотний. п'ятсот мілілітрів, сімдесят дев'ять гривень. Ціна зі знижкою. Написано, що це німецький бренд. Так, замість дев'яносто дев'ять можна спробувати по акції. Мінус тридцять два відсотки знижка на Пінк, засіб для очищення ванної кімнати сто сорок дев'ять гривень замість двісті дев'ятнадцять. Такий Пінк в акції, тут двадцять два відсотки знижка для чищення унітазів, він іде гелєвий, сто сімдесят вісім гривень. Далі з тридцятого також по п'яте Бреф ось такий для чищення унітазів Excellence з ароматом океану сто дев'ять гривень за сімсот мілілітрів замість сто сорок дев'ять. І гель для очищення Сантрі від Оксідом. Є Сантрі гель, видаляє жир, е, ну, альпійська свіжість, я так розумію, один п'ятдесят дев'ять. Так, який з них? Гель для очищення унітазів, мабуть, все-таки ось оцей для очищення унітазів іде, оцей за п'ятдесят дев'ять гривень, мінус двадцять відсотків. І знижки в чоловічому відділі. Ось такий бальзам після гоління від Nivea, сто мілілітрів за двісті дев'ятнадцять гривень, пінка для чутливої шкіри сто сорок дев'ять гривень і гель для чутливої шкіри сто шістдесят дві гривні, вони йдуть по двісті мілілітрів. І навіть на жилет поставили мінус двадцять, вісімдесят сім гривень, піна для гоління.
Далі Арко вісімдесят дві гривні і сто дев'ятнадцять гель, піна вісімдесят два, сто дев'ятнадцять гель і за вісімдесят дві ще ось такий гіп, Гейпс, якось так, Сенситі вісімдесят дві гривні двісті мілілітрів. тридцять дев'ять замість тридцять чотири, станок Бік три в одному для чутливої шкіри. Ціна за штучку. А я шукаю станок за дев'ять гривень, якийсь тут є в акції. Давайте пошукаємо. Перепробувала всі ці станки, пробивала, не знаю, може їх розібрали по дев'ять гривень замість чотирнадцять. Скоріш за все. Бритва для гоління одноразова ось така від Бік. За дев'яносто дев'ять гривень, на неї знижка аж тридцять чотири відсотки. Далі бритва Gillette ось така, сорок дев'ять гривень. І станок для гоління Бік рожевий, сорок сім гривень. Непогана пропозиція від Бік, мінус двадцять п'ять відсотків знижка, вісімдесят дев'ять гривень. І такі станочки Бік Екшіон за чотири штуки вісімдесят дев'ять гривень. Тож на поличці хапає, бо розберуть, поставили чоловічі чоботи за чотириста сорок дев'ять гривень. В асортименті написано утеплені, виготовлені в Україні. Вони йдуть зверху як плащовка, ось оця деталь, а тут прорезиняні ось такі, ну як прорезиняні, такі як більш кирзові навіть схожі, але легенькі, до речі, дуже легенькі. Бачу, є сорок п'ятий розмір, чому вони розмірну сітку не написали, чи є сорок шостий. Виготовлено в Україні, бренд називається Олімп. І на, отут вони йдуть на змійках, такі як утеплені, бачите, хутро. Ну, хутро мається на увазі штучне. чотириста сорок дев'ять гривень. Хапає, бо розберуть. Кажемо так, що акції чомусь на цьому тижні небагато. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. В якому магазині «Аврора» я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!